Гра дуже була цікава. Перший тайм дуже сподобалось те, що ми робили сьогодні вранці, відпрацьовували, майже все виходило. В другому таймі вийшли хлопці, які з академії, подивилися на фоні команди прем'єр-лізі і подивилися, над чим їм ще треба працювати, і нам всім. Тому гра була два тайми, всі різні. Тому в першому ми забили дуже багато м'ячів, в другому ми пропустили, тому і є хлопці, які, ну, грали сьогодні на своєму рівні, а десь деякі хлопці хотілося б краще. Тому пускай трішки задумаються в плані, що є конкуренція вже, і ми готуємось поступово. У нас ще є дуже багато матчів, які залишились, і з хорошими суперниками. Тому будемо далі працювати і ще дуже-дуже багато над чим працювати. Сьогодні не грав і Шевченко, тому що десь інше, <laughs> інше місце, там, де ще кислород прийшов до нього, як кажуть, неочікувано. Тому для хлопців це перший виїзд на збори, вони дуже вражені, хороші умови, тому вони теж должны, повинні виходити і доказувати, що керівництво не просто так нас сюди направило, щоб ми підготувалися до чемпіонату і виступили на хорошому рівні.
Сьогоднішній матч е, видався насамперед ну, дуже важким. Погода е, дуже жарка, спекотна, і тому було ну, справді дуже важко. Е, але це збори, треба потерпіти, і думаю, в чемпіонаті е, саме через таку роботу і через таку спеку буде в чемпіонаті набагато легше. Ми розіграли класну атаку, е, мені покотили, я зіграв у стінку, так потім е, вибіг, попросив передачу під себе і забив у дальній кут. Справді класна атака вийшла у нас. Полісся – це класний суперник, е, це команда е, амбітна, яка претендує на високі місця у чемпіонаті, е, і з ними справді ну, це класний сп- спаринг зіграти. Е, Команда дуже хороша і показала високий рівень гри. Класна атмосфера, класні емоції, е, чуть змінили е, обстановку, атмосферу, е, така гори, ліса, тому ну, дуже приємно.
Виграли сьогодні чотири три. Ну, я вважаю, це добрий рахунок. Команда суперника – це гарна команда, вони питаються грати у футбол. Загалом вони, вони мені подобаються. Добре грати, тут свіже повітря, тут поле гарне, все, все чудово.
Ти забив третій гол. Е, Розкажи, як це було.
Я прийняв м'яч від Даніла Корнієнка, дав пас Олександру Каменському, він прийняв м'яч, я вбіг у вільний простір, він мені вкотив, я прибрав захисника та пробив дальній кут.